Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial серія U дев'ять плюс на цоколь H одинадцять з температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція і також дві світлодіодні лампи разом з ключиком для того, щоб фіксувати лампи. Лампи, як заявляє виробник, надпотужні. Потужність однієї лампи шістдесят ват, сумарно сто двадцять ват. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи практично повністю металевий, крім цоколю, він з пластику. Також є на кожній лампі дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Живлення дванадцять вольт. На проводі підключення також є ось такий от драйвер, прихований в металеву коробочку. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла маємо. Потужність сумарна двох ламп світлового потоку сягає тринадцять тисяч шістсот люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.